Вітаю! Мене звати Сердюк Тетяна, я директорка компанії DIM Expert. Ми обслуговуємо багатоквартирні будинки групи компанії DIM. Наша компанія є сертифікованим управителем, отже, наші клієнти можуть бути впевнені у комфорті та безпеці, які їх чекатимуть в їхніх домівках. На даний час ми обслуговуємо три житлових комплекси. Це різні локації, це різні по задумам житлові комплекси, але єдиним залишається те, що місія нашої компанії – забезпечувати затишок, безпеку для наших мешканців і головна наша ціль – щоб їхня нерухомість тільки зростала у ціні з впливом часу. Ми обслуговуємо інженерні системи, ми обслуговуємо прибудинкову територію, забезпечуємо безпеку. Також ми відповідаємо за клінінг місць загального користування та прибудинкової території. Дуже велику увагу приділяємо догляду за зеленими насадженнями. Крім того, ми надаємо досить немалий перелік додаткових послуг, адже ми розуміємо, що базові речі, за які відповідає кожен управитель, це мало для наших вибагливих клієнтів, і ми хочемо подумати про всі аспекти їхнього проживання у їхніх домівках. Тому зараз ми активно розвиваємо напрямок додаткових сервісів.
Що для вас Park Lake City?
Park Lake City для мене, перш за все, це особлива ком'юніті. Ком'юніті наших мешканців. Справа в тому, що це не просто сусіди, це не просто люди, які мешкають поруч, це дійсно однодумці. І це дуже цікавий досвід для мене особисто, бо тільки в цьому Ж К я з таким зустрілася. А справа в тому, що клієнти, наші мешканці на Park Lake City, не просто разом вирішують питання щодо управління своєю нерухомістю, щодо обслуговування їхніх житлових будинків, а наші клієнти на Park Lake City дійсно разом проводять час. Це і дозвілля дорослих і дітей, це і постійне спілкування. І цим цей комплекс дійсно для мене унікальний, бо тут, коли в нас якась наступна зустріч з клієнтами або просто я знаходжуся на території, я знаю, що завжди це буде дружня бесіда, завжди це буде така дуже тепла атмосфера, бо тут нема випадкових людей. Сюди приїжджають і тут заселяються ті, хто цінують комфорт, безпеку, хто хочуть, які хочуть більше усамітнення від міської суєти або ж більш дружньої компанії. Тому тут збираються такі люди. А по-друге, для мене Park Lake City – це, знаєте, дійсно такий як заміський готель. Це не просто житловий комплекс, це не Якісь будинки в місті – це дійсно така локація для релаксу, для відпочинку. І незважаючи на те, що я сюди приїжджаю по роботі, <laughs> атмосфера тут панує завжди така, що хочеться посміхнутися, насолоджуватися і ландшафтами, і архітектурою, ну і, по суті, радіти життю і жити більше. І до того ж, чим унікальний Park Lake City, це тим, що даний житловий комплекс повністю наповнений необхідною інфраструктурою. Тут продумано все і для дітей, і для сімей з маленькими дітьми, і для сімей, в яких діти вже школярі, бо будуть свої заклади і для і садочок, і школа. Також житловий комплекс насичений інфраструктурою комерційною, тобто тут і кав'ярні, і ресторани, і магазини. І, по суті, ми в результаті маємо заміську оазу, з якої не хочеться виїжджати, бо тут є все, і природа, і своя водойма, і все необхідне для життя людям.
Які послуги ви надаєте своїм мешканцям?
Керуюча компанія DIM Expert надає послуги нашим клієнтам, які умовно можна розділити на дві великі групи. Перша група – це обов'язкові послуги, які мають бути надані будь-якому багатоквартирному будинку. Це обслуговування ліфтів, це вивезення сміття, це догляд за прибудинковою територією або ж обслуговування внутрішньобудинкових мереж, водопостачання, електропостачання. Це важливо, це необхідно, але на цьому наша компанія не зупиняється. Ми розуміємо, що сучасні, сучасний темп життя диктує свої умови, і нашим клієнтам дуже необхідно відчувати заботу про себе постійно, і тому ми пропонуємо додаткові послуги. Це можуть бути і клінінгові послуги в вашій квартирі, наприклад, після ремонту, або ж навпаки підтримуючи щотижневе прибирання. Це можуть бути, і це є, з успіхом працює в нас, послуги хімчистки, яку наші клієнти нам замовляють. Уявіть собі, ви йдете на роботу, залишаєте свої речі просто на ресепшн, і далі ми все робимо за вас. Вам залишається тільки сплатити послугу і отримати свою річ собі обратно. Також ми надаємо послуги сантехнічні, електромонтажні, це те, що ми так між собою називаємо чоловік на час. Ми всі розуміємо, що це періодично буває необхідно, щось відремонтувати або ж там прибити полицю. І нашим клієнтам не обов'язково для цього звертатися кудись, шукати когось, бо все це керуюча компанія надасть їм прямо на місці. Також в нас є послуги для квартир, які тільки розпочинають ремонтні роботи. Ми допомагаємо нашим клієнтам з розробкою дизайн-проєктів і безпосередньо з виконанням цих ремонтних робіт.
До того ж, є е, такий досвід в нас, що навіть дистанційно ці роботи проводилися. Тобто людина знаходиться не в Україні, але його роботи в квартирі виконуються під нашим контролем, ну і, звичайно, з постійним узгодженням від замовника. А нещодавно, наприкінці літа, ми відкрили новий напрямок, такий як туристичні послуги. Звичайно, в цьому напрямку ми виступаємо посередниками, бо самі ми не турагенція, але ж це також почало користуватися попитом, особливо коли були осінні канікули у школах, це виявилося цікаво. На даний час ми активно працюємо над послугою, розробляємо послугу по підбору хатнього персоналу. Тобто це вже йде мова про постійні роботи і не тільки пов'язані з прибиранням, а, наприклад, із приготуванням їжі. І також розробляємо послугу з водія, водій, який може вашу дитину відвести на якісь гуртки або зібрати зі школи, і таким чином також вивільнити ваш робочий час. А для житлових комплексів, які нещодавно здалися в експлуатацію, актуальна послуга організації перевезень. Ми всі розуміємо, як це важливо, коли хтось потурбувався про перевезення ваших речей після того, як ремонт в вашій оселі готовий.
Якими інструментами ви користуєтеся для комунікації з мешканцями?
Звичайно, на даний час дуже важливо надати нашим клієнтам усі зручні для них інструменти для комунікації. І насправді практика показує, що для різних людей кожен з цих інструментів може бути більш чи менш зручним. Тому ми пропонуємо, окрім звичних каналів, таких як прийти до нас в офіс або ж зателефонувати, у нас є можливість залишити заявку або питання через наш мобільний додаток або особистий кабінет клієнта. Також у кожного менеджера є телефон з усіма месенджерами. Це дуже актуально на даний час, тому що ну, певна кількість наших клієнтів знаходяться за кордоном. І е, зв'язок через месенджери, він швидкий, дієвий і ефективний. А, але, як показує практика, насправді є люди, які дійсно хочуть прийти до нас в офіс, побачити наших менеджерів. Ми завжди раді нашим клієнтам, запропонуємо каву та залюбки вислухаємо особисто.
Згадайте найнезвичніший запит, який був у вас від мешканців.
Цікаве питання, дякую за нього. Такого найнезвичнішого можу пригадати питання, що робити з вітром, як з ним поступити. І ви знаєте, на перший погляд таке незвичне питання, ми начебто не гідрометцентр, але ж рішення було в тому, щоб ми звернулися до архітекторів-забудовника і вирішили питання про додання дерев, які з часом, як коли виростуть, зможуть е, ну, цей вітер трохи приборкати на території. Да? Тобто справа в тому, що люди розуміли, що територія вже готова і начебто керуюча компанія, це, ну, це не є такою послугою нашою, да? Але люди розуміють, і ми це дуже цінуємо, що навіть те, про що не подумали заздалегідь, завжди можна виправити в процесі. Люди нам довіряють і звертаються з запитаннями, з проханнями, з пропозиціями. І це дуже важливо для нас, адже завдяки цьому комфорт в наших житлових комплексах може тільки зростати з часом. Ми дуже вдячні нашим клієнтам за постійний зворотній зв'язок, адже саме тому ми можемо розуміти, в якому напрямку нам рухатись і як робити наш сервіс ще досконалішим. Адже, погодьтеся, ніхто, окрім людини, яка безпосередньо проживає у житловому будинку, не підкаже краще, які сервіси ще треба додати, на що звернути увагу. І ми дуже вдячні нашим клієнтам за те, що постійно від них надходить зворотній зв'язок та пропозиції.
Чи знаєте ви, що найбільше подобається мешканцям Park Lake City?
Ми постійно над цим працюємо, адже для нас дуже важливо розуміти, що саме нашим мешканцям подобається, а над чим ще нам треба працювати. Оскільки Park Lake City – це комплекс незвичайний, як я вже казала, це закрита територія, це власна водойма, це велика доглянута територія, то якраз це нашим клієнтам в цьому житловому комплексі більше всього і подобається. По наших опитуваннях, які ми регулярно проводимо, да, люди кажуть, що їм дуже подобається проводити тут час на свіжому повітрі. До речі, неважливо, який сезон на дворі, бо і влітку, і взимку Park Lake City чудовий, унікальний, дуже красивий. Але, звичайно, що літні активності, такі як відвідування пляжу, плавання на сапах, засмагання, вони змінюються зимовими активностями. Також круглий рік можна бігати, кататися на велосипедах. І головне, не відчувати тривогу за своїх дітей, бо діти гуляють на свіжому повітрі, на вулиці. Клієнти наші розуміють, що територія охороняється, вона є закритою, і це дуже подобається їм як дозвілля для своїх дітей. А до того ж, власна водойма насичена рибою, тому дуже подобається рибалити нашим клієнтам, вони навіть запрошують своїх друзів у гості і залюбки разом проводять таким чином час, бо дійсно це цікаво і для цього є всі умови. І ще, що стосується Park Lake City, то тут безумовною перевагою є, її також наші клієнти постійно відмічають, це невисока забудова, тобто це невелика кількість квартир, на квадратний метр, да, території. Отже, ми розуміємо, що місця для відпочинку, для прогулянок, для дозвілля дійсно вистачає всім. Кожен куточок, він як картинка з Pinterest або з Інстаграму, всюди можна зробити красиве фото, і цим наші клієнти і насолоджуються. А те, що стосується безпосереднього нашого сервісу, да, тобто того, як ми доглядаємо за цією красою, то тут в наших опитуваннях ем, зазвичай люди відмічають клінінг, добрий рівень клінінгу. Тобто ми намагаємося утримувати все дуже охайно, чисто. Також роботу офісу, адже всі питання вирішуються дуже швидко і завжди з увагою і з індивідуальним ставленням до кожного клієнта. Ну і також перевагою є те, що в нас власна артезіанська водойма, і для наших клієнтів дуже важливо розуміти, якої якості ми подаємо воду. Тому нещодавно ми зробили доступною опцію в нашому додатку, коли в режимі реального часу наші клієнти можуть заходити, дивитися, які показники якості води на даний час, і бути впевненими в тому, що вони споживають гарну, якісну воду, яка продовжує їхнє довголіття. Парк Лейк Сіті цікавий не тільки своєю архітектурою або ж шикарною доглянутою зеленою територією. Як я вже казала, в нас ком'юніті мешканців, і ми помітили, що їм це цікаво і для них це важливо, тому для наших клієнтів регулярно організовується дозвілля для дорослих, для дітей. Це і спортивні заходи, це і квести, і майстер-класи для дітей. Це дуже добре впливає на атмосферу затишку і теплу в нашому житловому комплексу. Тому я думаю, що цей напрямок і подалі буде розвиватися. Ми помітили, що нашим мешканцям цікаво проводити час разом і з дітьми, і дорослі компанії. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб створити простір для наших клієнтів, де вони зможуть разом проводити час. Це можуть бути і якісь вечірки, і якісь сімейні свята. Також це може бути простір, де можна попрацювати, сісти і віддалено, це особливо на, на даний час актуально для тих, хто працює на дому. На даний час ця ідея опрацьовується і будемо дуже щасливі найближчим часом її презентувати. Для компанії DIM дуже важливо, щоб атмосфера у наших житлових комплексах була дуже затишною та комфортною. Саме тому, як ви могли помітити, кожен наш житловий комплекс відрізняється дуже великою кількістю зелених насаджень та унікальними характеристиками дендрологічними. От, наприклад, Park Lake City має низку унікальних дорослих дерев, які вкупі створюють, по суті, ботанічний сад на території житлового комплексу. Окрім цього, досить велику площу відводять під газони для того, щоб могли відпочивати діти. Ну і взагалі це надає іншу візуальну картинку, да, при прогулянках. Наша задача компанії DIM Expert, звичайно ж, піклуватися про цю зелену красу. Ми маємо в штаті садівників, які є кваліфікованими професіоналами. Майже круглий рік виконується повний спектр робіт по догляду за газонами, за кущами та за деревами. Ми вчасно їх і підстригаємо, і удобрюємо, і е, дуже вміло вміємо підстригати газони. До речі, вони виглядають у нас як справжні професійні футбольні поля. Е, і я впевнена, що для наших мешканців це створює ще чарівнішу атмосферу, тому що прогулюватися по таких житлових комплексах, ну, дійсно дуже приємно і візуально просто чудово.